Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА. І в цьому відео ви дізнаєтеся, які ігри прямо зараз можна забрати безкоштовно у Steam та Epic Games, а також обговоримо іншу цікаву халяву. Але перед тим як почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше чотириста лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. А почнемо ми з For Honor. У цьому середньовічному екшені стартували безкоштовні вихідні. На П К акція проходить лише в Ubisoft Connect та триватиме до четвертого серпня, що є чудовим шансом оцінити всілякі режими, вивчити круті комбо та прийоми, граючи за вікінгів, лицарів, самураїв та інших легендарних воїнів поодинці або разом з друзями. А якщо ви вже грали, то привід повернутися також є, оскільки у свіжому патчі у грі з'явилася Віртуозка, новий платний герой. Вона фехтує як богиня, ухиляється від ударів із милою посмішкою і точно знає, куди бити. Якщо гра вам сподобається, то прямо зараз у Steam на неї діє знижка у вісімдесят п'ять відсотків. До двадцять восьмого липня у Steam проходить онлайн-фестиваль, присвячений іграм від китайських розробників. На честь події запустили спеціальну роздачу. Можна безкоштовно отримати набір предметів Кіберкор. Виглядають вони досить стильно, тож раджу забрати, доки не пізно. Ну і куди ж без халяви в Steam, яка незабаром стане платною. Йдеться про стратегію про шейхів та нафту Oil Sheikh, а також мінімалістичний платформер Інверта. Незважаючи на скромну подачу, такі інді-ігри нерідко радують атмосферою, а в окремих випадках ще й дають плюс один до значка колекціонера Steam, що трохи прокачує рівень аккаунту. Тож, якщо подібне вам до смаку, встигніть додати їх у свою бібліотеку безкоштовно, посилання будуть в описі. Ну а ми переходимо до магазину Epic Games, де цього тижня безкоштовно роздають Legion T D два. Це багатокористувацька стратегія в жанрі оборони веж, натхненна легендарним модом Legion T D для Warcraft три. До речі, один із розробників гри саме той, хто створив оригінальний мод. У грі тобі належить збирати бійців, будувати захист і відбивати хвилі ворогів. Головна мета — знищити короля супротивника раніше, ніж він добереться до твого. У Legion T D два понад ста унікальних юнітів, вісім різних легіонів, кооперативна кампанія на двадцять годин, бої два на два і чотири на чотири, підтримка кросплею та регулярні челенджі. Можна грати соло з друзями до восьми осіб або проти ботів. Роздача триватиме до вечора тридцять першого липня, а після чого нам подарують ще дві гри. Що ж до мобільного геймінгу, то цього тижня нам підкинули кримінальну головоломку Doodle Mafia Epic Academy. Посилання на її роздачу також знайдете в описі. Ну а окрім роздачі ігор, до тридцять першого липня в магазині Epic Games також проходить літній розпродаж. Безліч ігор отримала гарні знижки, тож якщо плануєте щось придбати, можете вказати мій тег автора Epic Games. Вам не складно, а мені приємно. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом або перейшли на безкоштовну основу. Curse Loop – короткий психологічний горор від першої особи, що занурює вас у моторошний маєток, сповнений кошмарів і смертельних пасток. Кожна ваша помилка і загибель скидає вас назад, на початок цього заклятого кола. Щоб вирватися з нього, доведеться досліджувати похмурі кімнати, знаходити підказки та розгадати таємницю привида, який не дає вам спокою. Pyramid Valley Reborn – перевидання старої браузерної стратегії про будівництво власного міста фараонів у стародавньому Єгипті. Поодинці чи з друзями в кооперативі ви добуваєте ресурси, розвиваєте інфраструктуру та вирішуєте стратегічні задачі задля процвітання свого царства. Кюре – казковий платформер про художницю Люсьєну, яка мандрує власними спогадами та емоціями. Бігай, стрибай, розв'язуй загадки та досліджуй акварельні світи, наповнені яскравими барвами та метафорами. Run Veggies – три D-платформер про овочі, які намагаються втекти з небезпечного заводу з переробки їжі. На вас чекають смертельні пастки та машини, а кожен овоч має свої унікальні здібності, що допоможуть вижити і пройти випробування. Ну і під кінець хотів би розповісти про те, що у вас є можливість отримати ексклюзивні скіни для Расту абсолютно безкоштовно. Це стало можливим завдяки черговому Twitch Drops, який триватиме до першого серпня. Важливо зазначити, що ці предмети не можна буде продати або обміняти, тож забирайте їх, якщо вони вам дійсно потрібні. Для отримання скінів вам знадобиться лише копія гри та авторизація на офіційному сайті акції через ваші аккаунти Steam і Twitch. Після чого просто дивіться будь-який стрім по Расту із позначкою Drops і отримуйте свої нагороди. До речі, подібні Twitch Drops проводяться регулярно для найрізноманітніших ігор. Тому якщо вам подібне цікаво, рекомендую час від часу перевіряти відповідну сторінку, аби не пропустити нові акції та бонуси. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали те, що шукали. Ось, до речі, переможець минулого розіграшу. Зв'яжись зі мною протягом сорока восьми годин, щоб забрати приз. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.